Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами продовжуємо читати книгу Тетяни Клапчук «Я зустрічаю свята». Казка «Незрозуміло хто». Уночі випав сніг. Уранці білченя скакало по заметах, наспівуючи пісеньку і розмахуючи хвостом. Йому було дуже радісно. Траля-ля, вигукувало білченя, намагаючись підстрибувати якомога вище. І раптом об щось спіткнулося. Ай! Потерло воно забиту лапку. Ой, почулося із замету. Там хтось був. Вибач, будь ласка, сказала білченя. Я не знав, що там хтось є. А ти хто? Виходь, познайомимося. Ні, дякую, ввічливо відповів хтось із замету. Сподіваюся, ти не дуже забився. Можна прикласти щось холодне. Та тут все навколо холодне, засміялося білченя. Сніг випав. Сніг, мрійливо потягнув хтось в заметі. Здається, це гарно. Дуже гарно. Білченя навіть підстрибнуло. Нумо, вибирайся. Ні, дякую, знову зітхнув незнайомець і раптом додав. А ти приходь ще. І білченя стало приходити. І з тим, хто сидів у заметі, виявилося дуже цікаво. Він знав багато веселих історій, смішив білченя, уважно його слухав і втішав, коли було сумно. Малюк був щасливий, що в нього з'явився такий чудовий друг. Невдовзі Новий рік, сказала одного разу білченя, і мені дуже хочеться відсвяткувати його разом із тобою. Будь ласка, виходь. Той, хто сидів у заметі, зітхнув. Йому дуже хотілося на свято. А ти не будеш дражнитися? Запитав він. Звичайно, ні, скинуло лапки більченя. Замет заворушився, і з-під нього видався клубок жовтого листя. А чому ти замотаний у листя? Здивувався малюк. Це я ховався восени. Білченя допомогло другові виплутатися. Під листям виявився шар піску. А це я ховався влітку, зізнався той. А це навесні, здогадалося більченя, розмотуючи засохші квіти й траву. Але чому ти весь час ховаєшся?
Тому що всі дражняться, побачать мене і махають лапками. Ось, іде щось незрозуміло хто. Тут більченя нарешті побачила дивну істоту, абсолютно ні на кого не схоже. Сумно бути незрозуміло ким, шмигнуло воно носом. Чому ж незрозуміло? Обняло його більченя. Дуже навіть зрозуміло. Ти мій друг. І вони разом пішли додому. А дорогою білченя говорила всім, кого вони зустрічали: це мій чудовий друг. І ніхто не дражнився. Навпаки, усі запрошували їх до себе в гості, адже це так приємно зустріти Новий рік із чудовим другом.